Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це додатковий урок по SolidWorks, в якому ми е, вимкнемо функцію, про яку я говорив у двадцять шостому уроці, м, яка не дає, ну, не, не те, щоб е, незручна, вона незручна для мене. Якщо вам це не потрібно, то не вимикайте її. Я просто покажу, як це робиться, щоб ви її не шукали. Про що мова? Для виконання сполучень, ось таких, наприклад, е, виконується от така дія. Одна деталь наче притягується до іншої, вони прям одна в одну залазять, як ви бачите. Це незручно. Вам потрібно ще одне, ще один рух, щоб відсунути цей елемент, потім зробити ось так, і воно стане як треба. Е, Давайте я поверну контрол Z, як було. І е, зайдемо в Option. Assemblies. І натиснемо ось цей чекбокс Optimize Component Placement when Adding Mates. Е, ми вимкнули цю функцію. Тепер, коли будемо виконувати сполучення, наші елементи будуть відносно один одного на місці. Просто передвинуться е, по цьому сполученню, яке ви задіяли. В даному випадку я е, виконав сполучення співпадіння по двох гранях. Тепер виконую сполучення по цих гранях і по цих. Все. Так набагато зручніше, як на мене. Це ваш вибір користуватись цим, чи вимикати чи вмикати. Дякую за перегляд.